Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше березня і ми розпочинаємо пікірувати гіркий і солодкий перці в такій тунелі. Тут одинарна плівка. Ми потім, коли попікіруємо, ми поставимо ще маленькі дужки і вкриємо на ніч агроволокном. Днем сонечко тепло, то не будемо, будемо розкривати. А якщо сонця не буде, то буде і днем закрите. О, бо так по прогнозах, наче сьогодні останній день сонечко, тому ми перейшли сюди на перець. А завтра, якщо сонця не буде, будемо продовжувати помідори в теплиці, яка опалюється. Ну, і так розпочнемо і тут роботу. Ну, в принципі ж, е, те ж саме, що і помідори ми пікірували е, штамбові, що вони густенько, що перець. Отак ми розложимо його в канавочку. О, і потім отаково його рукою пригортаємо, розрівнюємо. І ще хочу вам показати зараз коріння. Я включила. Ага. Коріння, як і в кожній, я вам казала, розсади, в кожній розсади в мене коріння шикарне. Воно, дивіться, яке, воно не нужне. Отакого берете і одну третю обриваєте. І отакого оставляєте, так пікіруєте, щоб оте лахмоття не чіплялося ні до рук, потім, коли розложуєш. І воно не нужне, воно не дає ніякої користі, бо отут будуть одростати новенькі біленькі коришки. Ну от, кінець робочого дня. Оце ми скільки напікірували перців. Поставили, бачите, дужки. На ніч накриємо агроволокном. Ну, на цьому вже тепер закінчую своє відео. Заходьте до мене на канал, підписуйтесь, ставте вподобайочки. До нових зустрічей. Всього вам доброго!